Вітаю всіх на моєму каналі. І з вами я, Антоніна. Сьогодні ділюсь з вами, як я готую смачну приправу, дуже гостру, чилі. Вона підходить до всіх м'ясних страв. Я рецепт трохи переробила сама, за своїм смаком, так як в інтернеті цей рецепт дуже термоядерний. Тому я зробила його більш щадящим і ділюсь сьогодні з вами. Я беру 1 кг червоного болгарського перцю і 800 грамів гострого перцю чилі. Все це добре вимила. Болгарський перець порізала на такі смужки, щоб було удобно мені для м'ясорубки. А чилі обрізала тільки хвостики. Підготувала часник. Спочатку перекрутила гіркий перець, а тоді солодкий і часник. Кастрюля в мене з товстим дном. Додаю в цю масу перемелену 800 грамів цукру. Добре все перемішую і ставлю варитись на маленький вогонь. Але кастрюлю ставлю на розсікатель, тому що маса дуже густа і коли варитись буде, може підгоріти. Після закипання варю рівно годину, періодично помішую, щоб наша маса не підгоріла. Тепер додаю остальні спеції. Додаю часник, 250 грамів додаю оцету і пів столової ложки солі. Добре все вимішую і даю, щоб трохи покипіло. Після цього треба спробувати. Якщо не вистачає солі або оцту, добавте. Я додала 50 мл оцету, а солі більше не додавала. Варила я ще 40 хвилин. І от такий чудовий гострий соус чилі в мене вийшов. Колір рубіновий. Цей соус я готую уже другий рік по цьому рецепту. Баночки я вибрала маленькі, простерилізувала їх, простерилізувала кришки, розливаю по баночкам, закриваю кришками. Можете перевертати і укутувати, а можете і ні. Воно все одно буде стояти. Хто полюбляє гостре, але щадяще, то цей рецепт для вас. Якщо вам сподобалось відео і мій рецепт, підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. Підтримайте мене, я старалась для вас. Як завжди, бажаю миру і добра. Чекаю на вас в слідуючих відео смачних і простих рецептів. До зустрічі!